Планета кіно це щось братерський спокій тут. Ліжать. <плак> <плак> Я... Навколо дзонні згуки. Що ти робив? Вони всі так тяжіють до хаосу. Пробач мені Ще до того, як колись... Сонячні кларнети. Що ти наробив? А решт ялового. Це розстріл генерації. Не можна затуляти сучасним життям життя тисячі Які ви трапи всі душею, які ми. З краю роби всі душі. До старості, старі, нам дядь бога, до свят, молодим подаємо. Я вас попередити хочу. Про що? Про шлях, який жде, пророчу. Тільки ми раптом тріскуметів, бо нема ніякого неба, нема. Це вам все поезія побудувала. Я лише одна боротьба.